Ігор Сергійович, наші великі футбольні вітання з нагоди старту футбольного сезону і взагалі старту цілого футбольного нового проекту, так, з назвою «Богун Броди». Як ваші враження от по сьогоднішньому матчу, взагалі по відкриттю?
По відкриттю в мене враження самі такі, будемо говорити, припідняті, будемо говорити, настрій дуже хороший був. Перед грою трошечки мені його підпортила наша команда зараз, і треба буде все проаналізувати, подумати, напевне, до другого матчу підготуватися набагато краще, тому що я рахую, що перед такою кількістю вболівальників, за такої підтримки ми повинні виступати краще. Є виконавці, напевне, ми десь не допрацювали. Ну і я думаю, що хлопці не на повну силу виклалися так, як би я хотів.
Супер, а як вам ця шалена підтримка трибун?
Ну, шалена підтримка трибуни, я вам скажу, вона мені нагадувала дев'яності роки, коли я грав, ну така підтримка трибун була. Но в таку підтримку трибун ноги повинні біжати самі. Що я мало е, помічав наших футболістів.
сто відсотків.
Вони були якісь такі сковані, зажаті, не було ніякого креативу. Ну, я думаю, що ми сядемо, розберемо, переговоримо, думаю, що...
Трансляція була, є можливість все переглянути і просто ознайомитися.
Ну так.
Добре, що побажаєте бродівчанам, що побажаєте нашим вболівальникам?
Ну, шановні бродівчани, я від свого імені, від імені Романа Івановича, ми разом з ним працюємо, хочу побажати, щоб ви підтримували цю молоду команду, вона дійсно зібрана з козаків, які грають на першість району, безумовно, буде купа помилок, купа, купа емоцій. Я думаю, що буде ще не одна поразка, ми будемо бити лоба ще не один раз, але я хочу, щоб ви підтримували, тому що тут грають ваші діти, ваші внуки і наші бродівчани. І я думаю, що цей проект має майбутнє.
Дякуємо, дякуємо, Ігор Сергійович.
Дякую вам.
Я хочу щиро подякувати всім, хто сьогодні прийшов на трибуну стадіону «Ювілейний». Реально, підтримка була фантастична. Справді, мене ностальгія.
Дякую. Мене теж, так, так, дякую.
Як, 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 як флешбеки, знаєте, з дев'яностих. Приходьте на стадіон «Ювілейний», підтримуйте бродівчан і до нових зустрічей на стадіоні.